Усім привіт, мої любі! Час серіалу про Grammatophylum-и. І хто питав, як вони в мене ростуть маленькі в теплі біля моїх фаленопсисів, досить близько до світла. Отакі полички. Так, їм подобається, все чудово їх влаштовує. І оцей красень. Так, буде темно. Зараз трошки змінимо кадр. Я думаю, всі зрозуміли, як воно росте. Отак от воно виглядає, і перенесемось трошечки в інше місце. О, тут світло вже покраще. Так, дивіться, отакий красень, він, на жаль, я пропустила, в якийсь момент завалився. От, тож я його припідняла, але корінцям це не сподобалось, вони там застопорилися. От, але оцей, ну що ж, воно не наводиться, оцей росте непогано. Сама бульба теж наїдається непогано, бо там, бачите, є і нове біле живе коріння моє. От воно від старої бульбочки. Від попередньої, від цієї в мене трошки вийшов не дуже варіантик, але отак от і оцей листочок, якраз нагадую, це мій косяк з поливом. От, а в іншому, бачите, все добре, і бульбочка наливається добре, і попередні бульби не здуваються. В них теж все чудово. Отакий. Це Grammatophyllum scriptum. Ну, такий немаленький, в принципі, має бути. Так, зараз покажу інші. Так, наступний красень. Отакий. Тут, бачите, два напрямку росту вийшло, і другий напрямок трошки менший. Основний великий, теж гарна бульба, теж, знову ж таки, весь час кажу, косяки з поливом. У мене є, я, як завжди, боюся залити. От, але пробую, тим паче, що там кокос всередині, тому я прям дуже боялася залити. Але, бачите, коренева гарна. Он вона там закопується. От ще додатково росте, опускається. Тут теж. І дивіться, бачите, вона гарно росте в самий низ. <laughs> От таке чудить, всюди вилазить. Незручність горщиків, коли робиш дірки, те, що все отак вилазить, і як воно потім пересадити його обережно, незрозуміло абсолютно. От, але все-таки дихаючи, воно важливіше і краще, ніж воно там загниє. Так, отаке, краса. Я прям собою тут задоволена. Отакий класний екземпляр. І це... Ой, треба дивитись по записам, бо він не просто грін, в нього є назва, але на бірці вона не продрукована. От, але в будь-якому разі красунчик і корніща такі. Знову ж таки, питали, чому я тримаю поруч з фаленопсисами, тому що в більшості своїй, але треба читати по кожному виду. Вони теплі.
І насправді там в теплих умовах вони, бачите, гарно ростуть. І як не дивно для мене, мене це завжди дивно, але вони люблять дуже попити, вони дуже вологоємні насправді. І, бачите, <laughs> я це побачила на своїх, бо трошки проблеми з поливчиком у мене вийшли. Так, тому мені цього буває незручно. Так, оцей красень, ну тут теж саме з листям, не буду повторюватись. І гляньте, яка коренева монстряча. Він гарно-гарно-гарно росте, мені дуже подобається. Отаке коріння, воно там по всьому горщику, і воно закопується в сераміс. Тому, чесно, не дуже хочу витягати горщик. Попереднього разу, коли витягала, то, звісно, то коріннячко, яке вже закопалося в сераміс, було пошкоджене, коли я ставила назад. Так, але все одно в горщику вже достатньо коріння, воно гарно там он як розвивається, і можна не переживати за те, що я там трошки десь щось пошкодила. Але от мінус серамісу, бачите, він гарно забирає в себе солі, і від нього такий наліт утворюється. Це мені не дуже подобається. Я буду змінювати, як воно виглядає, але знову ж таки, я його оцей точно буду пересаджувати, змінювати посадку. Він був дуже маленький, з дуже малою кореневою. І навіть оцей горщик був величенький, але я взяла його з думкою на виріст. От, і зараз я шкодую, що я не взяла більший горщик. Хоча, може, якби взяла більший, то таки б його залила. Але йому, я вже бачу, що корінню тісно достатньо буде. Тут, звісно, начебто ще прирости на 2 є, але якщо коріння і далі буде розвиватися таким чином, то воно просто не влізе. Ну, подумаю, все одно не раніше, ніж весною це все буде відбуватися. Плюс не просто так, о, весна, побігла пересаджувати, а треба дочекатися слушного моменту для рослини. Це, наприклад, коли тільки починає з'являтися нове коріння, починається його рост, і ти можеш спокійно пересаджувати, знаючи, що вже нове коріння піде в новий субстрат, і головне, щоб воно не відросло, щоб не вийшло так, що ти, коли будеш саджати, пошкодиш його під час посадки оцим новим субстратом, тому треба робити або якраз перед тим, як воно з'явиться, або коли з'являються оці от горбики, такі пуп'яночки на дні бульби, і ти знаєш, що ага, це будуть корінці. От, то буде дуже-дуже вдалий час, і саме те, що треба, от, то я <clears throat> буду чекати потрібного моменту. Отак от. Ну, звісно, треба пересаджувати, якщо прям щось сталося в будь-який момент, якщо це насправді загрожує рослині і рослина понесе більше збитків, якщо не пересадити, ніж якщо пересадити невчасно. От, але якщо є можливість почекати, то, звісно, краще чекати кращого варіанту. А деякі пропонують саджати, коли рослина переходить в період спокою.
От, але тут є теж свій мінус, бо так вона нічого не ростить і можна обережно перекинути і оце все, але якщо обережно не вийде, рослина капризна і вона любить кидатися корінням, то ми зустрінемося з тим, що старе коріння скинути, має рости новий рост, новий пагін, а коріння нема, яке буде це все живити, і виходить, що цей новий пагін або заслабкий виростить, і не зрозуміло, яке він виростить потім коріння. <clears throat> Ну і плюс у нас є заслабкий пагін, це відкидає нас у розвитку, у цвітіння, оце все. Або ж він може вирости нормальним, але він з'їсть добрячу частину задню рослини, щоб себе прогодувати і вирости. І знову ж таки, незрозуміло, як воно вкоріниться, як воно далі буде, тому краще підбирати той час, коли краще. Отак от. А поки пробираюся до інших граматофілумів, ще раз наголошую, дуже люблять попити. Прям, ну, дуже мене здивували, не очікувала, але, знову ж таки, коли я <laughs> кажу у своїх умовах з тим, як я поливаю, що рослина дуже любить попити, ну і взагалі, коли ми говоримо про це, треба розуміти, рослина любить часто, наприклад, полив і швидко просихати, і знову полив, чи рослина може витримати певний застій вологи в кореневій зоні. Тобто тут теж треба дивитися на рослини, і знову ж таки, якщо в нас наші орхідеї в більшості свої епіфіти, да, зараз не будемо про наземні, ну наземні там теж цікавенько з цим, то ми розуміємо, що вони не люблять застою вологи, і треба розрихлювати свій субстрат, давати там рухатися повітрю. І якщо ми надовго залишаємо мокрими, то вони можуть кидатися корінням або може йти гниль <clears throat> по ризомі, по стволику у основи бульби, якщо це, наприклад, граматофілум. Так, і ну, вже такий відступ добре сказала. Якщо ми говоримо про наземні орхідеї, то це теж треба дивитися, з якого вони регіону, наприклад, з нашого, чи десь з джунглів наземні, і дивитися на склад ґрунтів, бо, наприклад, а знову ж таки, навіть в нашому лісі, коли ви були, у вас же ж не одразу земля, у вас є шар опадів різних, там листя, гілочки, там колючечки, всякі, все оце. Потім у нас іде прошарок добрячий моху, потім також може бути така суміш опадів в лісі, да, торфу. <clears throat> Боже, як воно, щоб не брехати, правильно називається. Плюс, знову ж таки, і потім вже йде суміш ґрунтів, яка притаманна саме цій зоні, там вони більш піщані чи не піщані, це вже, ну, треба прям читати, яке воно. Але ви маєте розуміти, що <clears throat> верхні слої дуже дихаючі, і орхідея не завжди має коріння, яке йде прям дуже вглиб-вглиб і в саму землю. <clears throat> В таку прямо в субстрат, який ми привикли для звичних нам рослин, так? Тому теж для наземних орхідей все одно субстрат має бути рихлим і не балуйтесь дуже з постійно триманням його вологим. Контролюйте це, спостерігайте за рослинами і насправді саме ідеальний варіант – це саме спостерігати за рослинами. Так, поїхали. Оцей красень, маленький ростик, продовжує гарненько рости. Треба вже листя протерти, бо воно пилючне. Так, ну оцей прям гарно розвивається. Тут я вже не косячу, як бачите, з поливом немає гармошечок. Юля молодець. Юля собою <laughs> дуже пишається. І гляньте, який великий вже став оцей ростик, який тільки-тільки виглядав, росте дуже швидко. Мене це дуже радує. От, але коли я думаю про ці розміри, боже, оцей теж все ще продовжує рости. Я те відео знімала, казала, він росте і росте, росте, і він досі росте і росте. І он гляньте, оцей лист з'явився, і он там всередині видно ще один. Боже, воно ніколи не зупиниться, це якийсь бамбук. Просто незупиняємий. Десь там в пазухах листя має колись з'явитися квітконоси, коли вони будуть, я не знаю. <laughs> Це вже нервовий смішочок. Так, ну тут варігатність мені дуже-дуже подобається, а тут мені подобається, як швидко і гарно росте цей ростик. Потім, сподіваюся, з нього гарно вкоріниться. От, бо мені, чесно кажучи, коріння там наче клубок великий, але насправді живого там не так багато. І коли оте чудо доросте і почне вкорінюватися, в мене буде грандіозна просто пересадка і, мабуть, з чисткою коріння, скоріш за все, старого, яке вже зовсім ні. Бо коли я оце чудо отримала, я вирішила нічого там не ворушити, не чистити, я вкинула в горщик, обсипала крупною корою. Як бачите, кора в основному там спереду, де було більш-менш коріння, а позаду немає кори і отакі великі шматки лави лежать. Воно і <laughs> як вагу додає, щоб не перевертався, не падав, бо ці бульби сильно важкі, вони перевертають горщик. Так, ну і плюс такий певний і вид субстрату, і отримувач вологи є, таку свою функцію, певно, виконує. Так, ну, отакі у мене справи. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно, особливо нічого прям <laughs> не сталося, бо вже справа йде до зими і не дуже всі рослини активні, але потроху щось відбувається. Та для, скажімо так, споглядання динаміки, щоб не було різких ривків, бо нічого не росло, потім ого, <laughs> і купу всього наросло. Та показуємо кожен місяць і дивимося, як воно, з якою швидкістю розвивається, можна скласти якесь уявлення. Ну, оцей просто клас. Я не можу, я не можу. От, а тепер вже точно все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока.